Доброго ранку, шановне панство. Дивіться, вже <clears throat> мій молодий самець вже трошки по вольєрі хоч бігає. Навіть коли я приходжу, то він не втікає в кутки, бо я завжди, як приходив, він забивався в дальній куток і сидів там. А зараз вже помаленьку привикає до мого голосу, привикає до зйомок, що є теж немаловажно. От. Гранулу. Вже 200 грам гранули він з'їв. Ну, їсть дуже мало, знаєте, як привикає. А так я маю ще. Зараз, зараз, зараз. Бачите, втік вже він мені, мій самець, а так він помаленьку привикає до мого годування. Зазвичай має моркву, трошки ще маю пару морквин, бурячок попадається і картопля, то він надає перевагу соковитим кормам і підкидаю траву. В вольєрі сухенько, він сам. Мені здається, що він вже й воду почав помаленьку, добрався до води. Розливати не розливає воду, ну але вже не є такий лякливий. Бачите, сидів тут, потім туди пішов. Помаленьку самець привикає, він з часом привикне і до голосу мого, і до рухів моїх, і буде в нас все гаразд. Ну, звичайно, я ще йому нікого не буду підселяти. І буде він так до того часу, аж поки в мене самочки не підростуть до десь середини, напевно, жовтня, до листопада. От тоді я й буду до нього підселяти і будемо дивитися на той результат, який він дасть. І буде надія, що буде все гаразд. Все, дякую за увагу, до побачення.